І це фінал, друзі. Медіаліга, команда Армат, двадцять двадцять п'ять сезон.
Пацани, фінал, блядь.
Это было, блядь, порево жорстке, нахуй.
Давай, давай, давай!
Дуже терплячі, вони вміють терпіти до фінального свистка, хочуть нав'язати свою гру.
Таку хуйню витащили.
Схуяли ти?
Піздець, да? Класно, два нуль горимо. Два рази перейшли центр поля, два нуль виграють. Ні одного удару по ворот.
Це такий вмираючий, такий напів ледве дихаючий пітон, який ледве повзе. Сука, не хочу говорити, бля, я не можу, в мене, блядь, зразу сльози.
В цей момент міг зробити різницю.
Я замираю просто дихання, пульс максимально приостанавливается.
Муха! Забери в нього нахуй м'яч!
Муха! Муха!
Пизда зараз армату, блядь.
Постав точку, постав точку, постав точку, постав точку. Біля мене сидить Лера, плаче, там обняла на мене, каже, боже, труситься.
Яким рідким азотом залита голова Максима Мухи.
Немає шансу того, що ми не виграємо.
Для мене це дуже важливо.
І єбать, дев'ятка, йоу, блядь.
Ситуація з тим, що Армат з'явився в фіналі, для мене не було несподіванкою, тому що коли Ігніс програв і ми випали на них, я подумав, що ага, буде прикольно, ми закроємо Ігніс, а Армат якимось чудом закриє Рух, і ми зустрінемося з ними в фіналі, і це буде не така важка гра, як, наприклад, з тим же Рухом. Хоча це було б набагато цікавіше.
Чесно, я дуже хотів би, щоб фінал був би з Рухом. Перед Арматом настрій був такий самий, як і перед Рентгеном чи Ультимейтом. Вийти, закрити всі питання і бути чемпіонами.
Бля, скільки ми були впевнені в собі, я чесно скажу, подивившись на кожного хлопця нашої команди, вони всі горіли очима. Всі. Не було нікого недооцінки, що ми там комусь виграємо на одній нозі, когось, блін, було складніше. Ми виходили на кожну гру як на останню. І все, що я знав, все, що вони можуть створити, це ж знов таки медіаправила, і це е, падіння СЕЛЕЗНЬОВА. І давка його, як, як він вміє давити на суддю.
Ніхто не недооцінював цих суперників, тому що ми знаємо, як грає Армат. Дуже терплячі, вони вміють терпіти і до фінального свистка хочуть нав'язати свою гру.
Ми були впевнені в собі, блядь, я не знаю, в кожному гравцю, блядь. Ну, я впевнений, тому що Армат, Армат був для нас не суперником. Ну, типу, ми вважали. Ми їх не знецінували, знецінували, а ми, блядь, просто були впевнені в собі.
Слухай, очікування одні, я був впевнений в нашій перемозі, але саме головне і саме, саме страшне в команді Армат – це недооцінка, Недооцінка цієї команди. Саме те, що в цих людей немає жодних якихось таких плюсів футбольних в плані там гри і так далі. В них є величезні плюси – це самовіддача, це терпіти. Вони просто чіпляються за мінімальну можливість. І їх от нагороджувало те, що, і як я називав, це такий вмираючий, такий напів ледве дихаючий пітон, який ледве повзе. Настав день істини, настав час, до якого ми дуже довго йшли. Ви маєте згадати, ким ми стали на сьогоднішній день, ким ми були ще недавно і хто ми зараз. Яке відношення, сприйняття команди «Профан» в медіафутболі. Команда «Армат», чесно, це такий мертвий пітон, який ледве повзе, але, блядь, він повзе, він не зупиняється. І якщо ви їх недооціните, враховуючи багато факторів і правил медіафутболу, єдиного одного процентику, щоб не було, блядь, недооцінки. Ви маєте вийти, блядь, з- просто горять очі. Вчора я бачив просто реально це показник того, який в нас характер, яка в нас команда. Не здавались до останнього, знову ж таки, помилки. Але це було вчора. Сьогодні останній крок, самий важливий. І ми не маємо права на помилки. Я вірю в вас більш ніж. Зробіть мені цей праздник. Чесно, блядь, сука, не хочу говорити, блядь, я не можу, в мене, блядь, зразу сльози. Для мене це дуже важливо. І для вас це теж перша ліга. І просто купніть ще три місяці назад. Хто ми були, блядь, і хто ми, блядь, зараз.
Футболіст uasteel Ліги, він демонстрував рекорд, мчиться до центру. І давайте дивитися, хто кого. Чорнобай, Чорнобай. А чи ні? Профану перше володіння якраз мала таки бути київської команди. Хомич заходить до лінії штрафного, але дуже високо запускає цей м'ячик для першого.
Смотри, блядь. Стас, ти можеш, Стас? Блядь, ну от коли я поясню, ти можеш розминатись? Він каже, я готовий, блядь.
Шкода, що отримав е, пошкодження задньої, задньої стегна, блядь. Жалко. Але вийшов я.
Дуже і дуже якісно відпрацьовують обидві команди, що в атаці, що в захисті. І зараз Чорнобай. Час вийшов, але можна грати, можна грати. Грай, Чорнобай, куди? Як так? Перекидує він зараз Пазенка, і це взяття воріт. Це має фіксувати взяття воріт. один нуль на центр поля показує Андрій Смольський.
Дуче надо подучить правила медиафутбола, друзья, с Пазой.
Та, блядь, блядь, я не знав. Я, я пам'ятаю, що коли Карапінка так зробив, типу, м'яч підняли або ще щось зробили. Ну, тому що я взагалі не грав. Я навіть коли він забивав, типу, біжав, типу, блядь, сміявся. Та похуй на цей гол.
Давай, давай, давай!
Я не скажу, що там Дуча чи Пазя винуватий в цьому моменті. Недорозуміння з арбітрами.
Коли ми пропустили м'яч, ми виходимо на поле, і всі одні кажуть, нічого страшного, ми вчора так же само починали. І закончили, і закінчився рахунок сім п'ять.
Наступні п'ятнадцять хвилин матчу проходять під повним контролем з дуже багатьма паузами, які підходять саме Армату зараз. Різні ситуації виникали буквально кожну хвилину, які збивали темп гри.
Буліт.
Буліт випадає армата, йобаний в рот.
Малой, неси в компот, там повар ноги моет. Мы вчера тоже один ноль проигрывали, потом что сделали? Сделали ветер.
Давай, пацаны, сейчас, сейчас, сейчас.
Профаном. Ну, я впевнений, що, що, а з нервами тут все дуже добре.
Давай, Паза, як завжди.
Євгена Олександровича. Селезньов зміщується трошки ліворуч, бере собі зручну позицію, пробиває Романа Пазенка поміж ніг, два нуль!
два нуль, команда Армат забиває ще один гол, і це вже фірмове святкування, напевно, від Євгена Селезньова.
Я думав, що Паза відіб'є, так як він е, в лізі вже відбив від нього. Е, ну, в мене була чуйка, що він не буде цей раз обігрувати.
Чоловік на досвіді, да, людина, футболіст, яка справляється з давленням, в принципі, яка потім в кі- на протязі цього відео було в мене.
Ми пропускаємо з Буліта два нуль, але ми втягнемо карточку, саму, мабуть, найгіршу, яка могла бути. Дякую, дякуємо Дучі.
Штрафний удар з будь-якої точки за меж штрафної.
Хуйню вытащили, это ужас.
З чого він на дев'ятий матч вирішив, що він, бляха, має піти і витягнути цю карту, коли в мене своя стратегія?
Бля, чо, блядь, блядь, заебали, ну. Витягнув карточку, мені, я підходжу, мало кричать, останню, останню, я говорю, фартовая, они говорят, да, джокер, ебать. Я говорю, блядь, окей. Витягую цю картку, блядь, штрафной, ну.
Схуялі ти? Ну, типа, блін.
Жека, пожалуйста, я тебе прошу, ти вмієш це робити. Людина кій, людина більярд. Давай зараз просто візьми і поклади цей м'яч у ворота.
Я думаю, що зараз Кордюк нас здивує. Отже, удар по воротам! І повз пробиває Кордюк, два нуль.
Блядь, чо не Алекс? Ну...
Знову ж таки, повністю контролюємо гру. У нас куча моментів, м'яч літає по карному майданчику. Ми, Ми дуже всі хотіли забити швидкий гол, вирівняти ситуацію.
Это было, блядь, порево жорстке, я не знаю. Кто-то мені сказав в перериві, що їм потрібно к мануальщику ходити. Хто не знає, це, блядь, хто кістки вправляє. Команда грала дуже добре, трибуна гнала, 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 але не вистачало цього голу.
І саме піздець у них начався, це коли ми почали грати, якщо не помиляюсь, сім на сім.
Можна буде
обігрувати, обігрує подача і...
Комбінація. Три дотики, Дучев на ударну позицію, але збиває Нікіта Кабаченка. І ось він, Алєксєєв, але Дучев, здається, що хоче сам бити. Пробиває, влучає в стінку. Чорнобай міцний, через супер ризику.
Арматівці, яка класна передача на Дучу, не пробиває поворотом, але не влучає він в дальній кут. Шедевральну передачу від Влада Алєксєєва теж на Дучу, і тут просто сантиметри, міліметри. Але те, що ми зараз бачимо, це справді випробовування для команди І зараз передача від Дучі вже на Алєксєєва, Тарасенко на воротах, він є і він відбиває.
І виводить
Муха, що буде вигадувати зараз він? Він проходить м'яч собі далі, прострілює, може бути небезпечно, Дуча пробиває і м'яч. Знову Гратинський не, не влучає.
Бля, бля, м'яч нахуй, ми не можемо забити.
Тарасенко, знову він.
Там час уже вийшов, втім ми граємо далі. Можливо, ті якраз секунди компенсує зараз арбітр, що Докуба не компенсував.
два нуль, перший тайм. Армат перемагає поки що команду Профан.
Багато створила команда нам проблем. Піздець, да? Класно, два нуль горимо. Люди ні разу, два рази перейшли центр поля, два нуль виграють. Ні одного удару по воротам. Ви рахували, скільки в нас моментів? Всі моменти, коли ми спішимо, Ви ж розумієте, це не покращує якість. Не, без ніякої анархії. Нічого не сталося. У нас є тридцять хвилин. Нам треба один гол. Забиваємо один гол, і ми виграємо спокійно цю гру. Пацани, фінал, блядь. Ніхто, блядь, не згадає, що ми були в фіналі. І от зараз ми маємо вмерти і вижати все з себе максимум. І нам треба всі Аля, Єга, Дуча, е, Ярік, Муха, е, Іса, Рен. На вас база оця атаки. Треба вижимати, пацани. Беріть, є можливість лізти туди, лізти. Е, вони не встигають, фолів багато. Давайте, пацани, будь ласка.
Пацаны, это просто смешно со стороны, это смешно.
Пацани, тридцять хвилин, і після цього ми будемо відпочивати неділю, дві, три, і ми будемо ходити з високо піднятою головою ще рік. Але тридцять хвилин, на які треба все віддати.
Все, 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 стартує другий тайм, і всі готові рвати і забивати. І нам, що нам потрібно, нам потрібно тільки перемога, нам потрібно зараз забити обов'язково.
Хочу згадати, це Кириченко був, звичайно.
Останні
Щас, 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 і дуже-дуже небезпечний момент.
Пробиває Галкін, пробиває. Ярче віддає передачу на Ісаченка. Ісаченко заповнює зараз центр поля, також Муха. Дуча, яке закидання, м'якеньке Алексєєв! І небезпечний момент, яке буде рішення арбітра.
Ми вийшли на другий тайм, а Армат чомусь не вийшов на другий тайм. З першої хвилини другого тайму, ну просто, мабуть, якщо взяти, передивитися ту гру, дев'яносто відсотків володіли м'ячем на чужій половині поля.
І, і приходить час до булітів. І це, блядь, піздець. Я розумію, що якщо вони зараз заб'ють цей буліт, то це нам буде, блядь, прям піздець як важко.
Последний раз он обыгрывал ужасно. Я думаю, что он будет бить. Поэтому к этому готов, хорошо? Давай, давай, верю в тебя, давай, давай, давай.
Якщо я правильно пам'ятаю, Смакула пробував обігрувати когось, в нього вийшло надзвичайно погано. Тому я йому сказав, що дев'яносто дев'ять і дев'ять, я думаю, що він буде просто бити.
Смакула, його президентський буліт. Чи реалізує він його зараз? Смакула! І не забуває він! Алігатор парирує президентський буліт від Смакули. І, можливо, це буде переломним моментом матчу. Ми чуємо ще один сигнал. Можливо, зараз команда ProFan одразу буде відповідати.
Олешка відбиває буліт, я два, <laughs> рахунок два нуль, я біжу і кричу: вам пізда. Дніпро <laughs> на два нуль горім, я кричу: вам пізда.
Я навіть не дивився, тому що я так переживав. Цей момент міг зробити різницю, блядь. І, типу, блядь, слава Богу.
Оце і є командна гра, це людина, якій дається та, там, хвилина часу, і він робить її на сто відсотків, І знову ж таки сідає, не грає.
І Макс Муха, я не пам'ятаю, щоб він не забивав президентські буліти. Здається, ультимейту він тільки не забив, там в штангу влучив, але прокинув перед цим голкіпера.
Я беру цей м'яч і підходжу до центра поля. Болівальники скандують твоє ім'я. Я це все чую, я... Мене замирає просто дихання, пульс максимально приостанавливається. Я поворачую голову, там є чіткий момент того, як я повертаю голову на трибуни, дивлюсь на трибуни, я улыбаюсь.
Рожевих. Ну зараз е, Муха проти Тарасенка.
Я сижу, блядь, на колінах, отак от пальці, блядь. Біля мене сидить Лера, плаче, там обняла на мене, каже, боже, труситься, мене трусить із-за того, що її трусить, блядь.
Тарасенка, хто вийде переможцем з цього єдиноборства?
Трибуна кричить його ім'я, Муха біжить, блядь. Я... <laughs> Він цього моменту готувався все життя, блядь. Я не знаю.
Ну, для мене це холоднокровна людина, яка виходить і шість булітів з шістьох просто переграє воротарів. Ну, якщо можна було поставити ставку прямо от в той момент, ну, машина сразу залетіла просто.
Переможцем з цього єдиноборства Муха, Тарасенко, Муха обходить Тарасенка, треба бити поворотом, два один! Профан скорочує відставання в цьому матчі.
Начало положено!
Це два один, друзі, але це був тільки перший момент мого давлення, і попереду мене чекав ікс сто момент по давленню, ніж цей.
Машина завела. Пизда зараз армату, блядь. Як би я вас там не любив, багато кінтів, але зараз вас на кінтів немає, нахуй, вам пизда просто повна, блядь.
Один, Рен, один!
Кордюк віддає передачу праворуч, точний пас на Мірошнікова, той заганяє зараз штрафний майданчик Галкіна, Галкін чує дотик від Єгора Дирди, свисток від арбітра.
В цей момент я розумію, що е, цей натиск був е, такої сили, що він може мене завалити. І це відбулося. Він завалює мене на, е, на поле, і я падаю.
Ось по пікселях треба розбиратися, кладе руку на спину, на плече Єгор Дирда.
Я просто раз триста в той момент, поки суддя передивлявся вар, я раз триста отак закрив руками рот і раз триста сказав: постав точку, постав точку, постав точку, постав точку.
Рефері подивились вар. Там була делегація, блядь, цих арбітрів, і вони зробили рішення.
І пенальті призначає Андрій Смольський. Ви самі все чули, дублювати не будемо. Гірчичник для Єгора Дирди і...
Я підходжу до м'яча, Муха каже, братик, ніхуя.
Біля мене стоїть Муха і каже, ну що, готовий бити? А я такий, а я просто беру і перепитую у Мухи, кажу, Муха, а ти готовий бити? Він мені каже, так сто відсотків і так впевнено, я готовий, братик. Я кажу, все, Муха, бери цей м'яч і давай закривай цей матч.
Ось вам і тиск профану. Ось вам і тиск профану, як на футбольному полі, так і за його межами. Максим Муха, чергова дуель проти Станіслава Тарасенка, тепер з пенальті.
Pressure number two починається прямо зараз, знову таки. Оце прям був найбільш емоційний момент. Якщо сравнювати з булітом, це був набагато емоційніший, набагато е- тиск був набагато більше.
Муха бьет? Да, да. Сейчас он ему, блядь, притулит. То самое не хочу.
Так хіба, як там може бути не впевнений, там, блядь, всі трибуни Муха! Муха!
Чи вдасться зараз профану Зрівняти рахунок. Муха проти Тарасенка. Муха розганяється. Муха! І забиває Максимка, оформлює дубль. два два. Профан зрівнює рахунок в цьому матчі. І зараз буде футбол ще цікавішим.
Я не знаю, яким рідким азотом е, залита голова Максиму Муху. Я до того, що це настільки холоднокровно. Людина підходить, гатить просто, не кидаючи там голкіпера. Він знав, куди битиме, і знав, що заб'є.
Муха, бля. Ну, болить і пенальті, але заслужено. Але цей чувак, цей чудак новенький, він заслужив. Він просто бере і робить, блядь.
Людина, якщо в собі впевнена, то що тут можна говорити?
Братішка по красоті, бля, так впевнено ударів. З Ігнісом такого удару не було, блядь. Там десять з десяти, блядь, там без шансів.
Я замер, я просто знаходжусь в моменті, я розбігаюсь, як будто на монтаже, да, сижу, і моє серцебиение, все це перед глазами. Чітко я розумів, куди я буду бити, і ми спокійно йдемо далі. І тут я розумію, що немає шансу того, що ми не виграємо.
Ми повертаємося в гру, блядь. Сука, все, що я сказав, блядь.
Рахунок рівний, та далі Профан витягує картку з голом за два. Армат прибирає з поля капітана команди Дучу, та, звичайно, вся команда завжди на половині поля суперника з небезпекою.
Та ну чо, Рен?
Мірошніков, черговий простріл від нього найпевніше зараз буде. Він і є удар головою. Тарасенко, який сейв! Ну, Тарасенко, ну герой! Який сейв!
Та далі команди обмінюються фолами з картками.
Можливо, на нас і серія булітів буде чекати. Ну, це в будь-якому випадку цікаво.
Дає пас на хід Муху, Муха.
Тим часом Профан в основний час намагається вирішити, падає на газон.
Муха. Та ну атака ж продовжується, Глеб!
А в Єгора Дирди друга жовта.
Нащо ти збиваєш? Ну це синя, це синя однозначно або червона. Ах, і це синя картка, вилучається гравець під п'ятим номером і йде на бровочку. Тепер гравці Профану грають в більшості. І у нас величезний шанс на те, щоб реалізуватися і забити не тільки один гол, але й більше.
Денис Підлипян, його позиція стала.
Ну нащо, Макс?
Ігнатенко грає в центрі захисту. Відповідно.
Ну хай біжить, ти по діагоналі її доженеш, не рук, блядь. Ну, б, ну говориш, говориш, блядь, він впаде через метр, блядь.
Одного захисника, але вистачає Владислава Алєксєєва. Далі Муха. Простріли від Мухи. Ми вже сьогодні бачили, удари бачили. Він все одно віддає передачу. Удар поперечка!
Давай, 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 давай.
Чергова атака, яка не закінчується голом. До кінця матча менше десяти хвилин, та все може вирішити буквально один гол від будь-якої з команд.
Хвилин, друзі. дев'ять хвилин до закінчення чемпіонату, дев'ять хвилин до визначення того, хто стане чемпіоном uasteel Ліги. Профан тим часом атакує Дуча на полі, прострілює Дуча. Небезпечно зараз дуже і дуже. Ісаченко з м'ячем.
Давайте, пацани, давайте, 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 давайте.
Ісаченко вантажить, вдається розрядити. Муха повз м'яч пробиває, знову небезпечно, Глиняний. Дуже багато зараз футболістів Профан на м'ячі. Мірошников скидає удар від Ісаченка. Який гол! Ісаченко!
Били, били та й забили. Профан першим в Матчі виходить вперед три два. І ось він, Нікіта Ісаченко, емоції профану. Ну, якщо вирішальні м'ячі, то лише такі, то лише такі красені мають залітати в ворота Армату.
Цей удар міг зайти тільки так. Ну, типу, по-іншому вони, блядь, ну все ловили. Все ловили, ловили.
Іса на секунду піднімає голову і без роздуму б'є. І їбать, дев'ятка, йоу, блядь. Я вообще... Операція паутина була, блядь.
Просто його украв у мухи, відкусив кусочок львівського круасанчика і туди різ- різотто таке дав, що...
Знаєш, я навіть зловив себе на думці, я надзвичайно радий і щасливий, що саме Іса забив в такий момент, такий важ... надважливий гол для команди і для нього. Я дуже вірю в нього і надіюсь, що саме оці емоції його знову ж таки виведуть на новий рівень.
При рахунку три два в нас ще були моменти, ми могли ще забивати гол. Армат, після того, як він пропустив другий гол, вони вже морально втомилися, і в них вже не було сил ні на що. Вони думали, якби, якби швидше закінчився цей матч.
Зміщується вправо, йде передача на Ісаченка. Кричать йому «Ділай, Ісаченко!» Блокується цей удар.
Іса! Ти, Ярик! Ні, Муха! Забери в нього нахуй м'яч!
Час е, зупинено, він не йде.
Був рахунок три два. У мене вже не було такого, як, як да, да, я вже, ну, вони, вони нічого, за другий тайм вони нічого не створили. Вони просто пиздили той м'яч без розуму, без цілі якої. Не було такого, як у мене було з Ігнісом. Я відчував, що може і якась хуйня з нас статися. Але у нас ще після рахунку три два, блядь, Муха мог роз'їбати гол за два, блядь, ще пізда було п'ять два.
Вантажити треба заробляти якісь штрафні, якісь момент, яка передача Макс Муха!
Ой-ой-ой. Ні! Схоже, на лаві запасних Армата вже все розуміють. десять секунд і м'яч треба відбирати.
Давайте, давайте, пацани, давайте, пацани. Свисти, свисти.
Свисток Профан, чемпіон uasteel Ліги дві тисячі двадцять п'ятого року. Це фінал, на який ми зараз.
Подивіться, які емоції. Люди, деякі виграють Лігу чемпіонів, так не святкують. Ось наскільки ця перемога була важлива для Профана. Максим Муха віддав сьогодні всі сили, забив два м'ячі.
Дуже багато праці було для цього моменту, друзі. У мене було жодних емоцій, я взагалі ні з ким не розмовляю, просто упав на газон, да, і просто проводив час сам з собою, скажімо так.
Єбать! Просто піздець. Які емоції, просто два, просто капельні матчі. Серце не витримує. Не знаю, але я думаю, що візьмемо собі серпень на відновлення нервних клітин і будемо з кубком просто ходити по всьому Києву. Ну, після фінального свистка, звісно, було полегшення. Я, я звичайно, плакав, звичайно, були сльози.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Брат, я из последних сил уже бежал за блядь.
Да, бля,
Ми не могли це з- відпустити, брат, не могли. Добре грати це, це одне, а вигравати це інше, блядь. Ну прикинь, уяви, блядь, ця команда могла виграти нас. Ну, сильніше нас в цьому сезоні немає, тому в наступній навіть не готуйтесь, блядь. Ми будемо ще сильніші. Ну, типу, після, після свистка взагалі не було якісь емоцій. Вже, блядь, всі емоції були видані в полуфіналі. Для мене нав- навіть полуфінал був ва- важче, важче, ніж був, була гра з Арматом. Типу.
Перемагає сильніший. Хто би що не говорив, ми зараз number one і ми топ медіа команда. Найкраще.
Так як моя історія в професійному футболі закінчена і нова кар'єра в, розпочинається в медіафутболі, тому для мене це вищий пілотаж.
Чесно скажу, у мене ніколи не було сліз, коли ми грали в футбол. Але тут, коли ти розумієш, що ти з самого початку тут, ти розумієш, як це все починалось, і тому це шалені емоції. Ні в який футбол, ні професійний, ні аматорський мені давав цих емоцій і цих, цих радостей. Тому, мені здається, це той момент, до якого я йшов все життя, щоб отримати ці емоції, гравши в футбол.
Це емоції, які незабутні, і їх не можна там передати словами, це треба пережити.
Дуже багато розмовляли про медіафутбол в свій час, в двадцять третьому році, двадцять четвертому і двадцять п'ятий рік. Всі все почули, всі все побачили. Дякую всім, хто нас підтримував. І це тільки початок, це тільки перший сезон. І далі буде ще цікавіше.